Ну що ж, як бачите, на каналі знову вийшло відео, а це автоматично значить, що в мене на це був час. За що, в принципі, хлопцям велика дяка. Сьогодні я вирішив перевірити, подивитися власними очима, що нам можуть запропонувати моди в плані зміни карти. Якщо ви граєте в цю гру достатньо довго, то можете пам'ятати, що колись можливості прям змінити якось карту не було. Коли з'явились тайли, це було круто, а коли вийшло виживання, всі взагалі про це все забули на дуже довгий час. Перший мод, котрий я подивився, взагалі просто дає нам карту виживання, але з маленькими відмінностями. Наприклад, відсутні структури, котрі нам зробили розробники, і це дає змогу побудувати свій власний світ, і це буде виглядати достатньо прикольно. Можна сказати, що це така креативна платформа для створення якихось міст, можливо, там рейсів, якихось проєктів, можливо, мультиплеєрних навіть, хоча ми всі знаємо, який в скрапі мультиплеєр. Це все на відміну від цієї карти, котра прям на виживання заточена. Тут все зроблено для того, щоб повиживати в незвичайних умовах. Я тут не бачив дерев, тому що це типу Марс, така планета, на котрій життя, в принципі, відсутнє. Єдине, що дає змогу отримувати дерево, це ось такі куполи. Ось цей, наприклад, видно взагалі від спавну. Тобто ти йдеш і одразу бачиш ось це. Тут є два дерева, тут є розібрані такі магазинчики, ви всі їх знаєте з ванільного виживання. Тобто перші якісь ресурси ми можемо отримати вже тут. Чи вистачить їх надовго? Це, звісно, питання, воно буде вияснено тільки коли ти будеш це все грати. Але як можна ще це все урізноманітнити, зробити гру більш цікавою? Можна скачати якісь моди на погоду чи щось таке. Можна також урізноманітнити свій experience якимось sci-fi, наприклад, взяти M G M Sci-Fi мод і вмикнути його на цій карті. Буде прикольно, я сподіваюся, що крафти цей режим підтягує, а якщо ні, то в принципі є один варіант, як зробити так, щоб це все працювало і крафтилось. Але про це я буду говорити точно не в цьому відео, можливо, зроблю якесь окреме, але не найближчим часом точно. І стосовно цих куполів, вони є не над усіма локаціями, над торговцем, над цими маленькими поселеннями є, а над локаціями на зразок пакувальних станцій вони відсутні. Цікаво, звісно, подивитися, як це все вгралося, але далі у нас Скрап Наутіка. Це типу спроба скрапа в Сабнаутіку, але мод, мені здається, трошки сируватий. Не те, що Крашлендер, Це значно простіший мод, але також є свої структури, є свої місії, куди треба добратися. Я думаю, що з часом такі моди будуть ставати все такі якісь більші, будуть займати більше часу, більше роботи, але будуть цікавіші, ніж оригінальна гра. Скажу, певне, своє фе одразу, адже мені мало що вдалося зробити в Scrapnautica з самого початку. Там можна підібрати пару деталей, можна повибирати трошечки дерева, понабивати, але поки ти не прийдеш до ключика, нічого не відбувається. І він тут, ну, досить таки стандартний. І це, в принципі, не найбільше розчарування, тому що ось ця карта, там, де в нас Amplified Mountains, ну, нічим не відрізняється, окрім того, що висота горів, всяких пагорбів, вона от нереально збільшена, і інколи там не те, що проїхати, там пройти нереально. І я це вам буквально ось тут покажу. Ось тут можна ще йти. Тут ще є якась можливість, можливо, навіть виїхати, якщо у тебе там четвертий двигун. Я не знаю, як це все далі має відбуватися, адже далі у нас дорога піднімається просто під прямим кутом майже. Я спробував трошки побігати, але вже зараз розумію, що це неможливо грати. Можна поприкалуватись, зробити якісь літалки, але точно не колісний транспорт. Це, ну, неможливо в плані виживання. Я не кажу, що ви просто тут помрете і персонаж не зможе відрегенитись, відродитись. Все це можливо, просто ніякий транспорт до четвертого-п'ятого рівня розвитку не зможе тут їздити. Колісний взагалі я мовчу, а на трастерах це буде дуже дорого. Тобто виживання на найостанніших етапах хіба що так. Тому що перші етапи ви хочеш не хочеш, а маєте бігати. От бачите, навіть роботи тупо падають. Це, звісно, прикольно і можна трошки поексплойтити, але знову ж таки город на таких піднятих скилах ти просто не зробиш, тому що просто не поставиться блок. Це все цікаво, можливо, незвично, але не більше того. Ми вже були на Марсі, були під водою, ну, на воді, окей, були в умовах, коли світ просто з величезними горами. Чому б не побувати в світі, де немає нормального такого шмата землі і є тільки літаючі острови? Я пам'ятаю, що ще в часи, коли я робив відео прям кожен день, я писав фанту стосовно того, чи важко взагалі зробити щось таке, такого от зразка. Літаючі острови, ресурси, і тоді, коли ще не вийшов толком Custom Game, це реально було важко. Але Слава всім комп'ютерним богам, аксолоти знову ж таки пішли своїм наміченим шляхом і віддали гру повністю в руки для тих, хто робить моди. І правильно зробили. Адже тепер ми маємо багато різних custom game ів, деякі хороші, деякі пропрацьовані просто муа, бомба. Той самий FantMod, той самий Crashlander, той самий Raft, я не пам'ятаю, як толком він називається. Коротше кажучи, є багато класних гейм-модів, котрі наші розробники просто б не зробили, тому що їм все лінь, і інколи в репозиторії тижнями нічого не відбувається. Не відбувається ніяких змін, отже, ніхто не відкриває прям жодного файлу. Так, давайте одразу намалюємо такий квадратик, в якому будуть всі ваші питання стосовно того, що це я зрадойоблю і кажу, що розробники нічого не роблять. Це все ми в цей квадратик занесемо, потім накриємо такою кубічною кришечкою і викинемо нахрен, тому що це не цікаво, розробники реально ліниві. Так, далі. Далі в нас game mode, котрий, ну, не дуже про редагування карти, але в ньому є ось така прикольна штучка. Це маленька портативна чорна діра, котра збільшується в розмірах, відповідно, її радіус впливу також збільшується. Як тільки ти її торкаєшся, ти помираєш. Якщо вона торкається якоїсь будови, будова знищується. Якщо вона торкається дерева чи каменю, вони також знищуються. Коротше кажучи, дуже цікавий game mode, котрий, не дивлячись на те, що не міняє е, саму карту, не міняє, як вам сказати, ніяких правил рандомної цієї побудови карти, він міняє гру достатньо серйозно і дає достатньо цікавий experience. Я не знаю, чи це прям достойне окремої серії відео, але я думаю, що на стрімі в такий режим пограти ще й, можливо, з якимось знайомими, це було б достатньо прикольно. Ну, у всякому випадку, багато підгорілих дуб вам забезпечено. Далі щось розказувати я не бачу ніякого сенсу. Можу сказати тільки те, що я не просто подивився на цей режим там п'ять хвилин і все. По-перше, десять хвилин я намагався просто втікти від чорної діри, тому що це був просто death loop. Потім я впав достатньо низько, вона прослідувала за мною, адже вона завжди за гравцем летить, і мені вдалося втекти. Коротше кажучи, весь мій experience на цій карті був десь хвилин двадцять п'ять-тридцять, тобто не дуже довго, але я зрозумів, що потенціал в цього є, особливо якщо, я ж кажу, граєш з друзями.
Для одиночного якогось проходження, я думаю, що це було б не так цікаво. Адже завжди є якийсь дружбан, котрий машину, яку ти робив двадцять годин, просто відправить в цю чорну діру. Так, що в нас далі? У нас йде другий на сьогодні водний мод, це Raft мод. Я в нього вже грав, в принципі, хто ще тоді дивився канал, то бачили, що мод може і на що він здатний. І я не думаю, що потрібно окремо його якось представляти. Тут є свої нюанси. З точки зору карти ми також маємо воду, але набагато більше островів, набагато більше луту в самій воді. Тобто є окремі системи, котрі написані саме для цього моду. Можна брати воду і її потім очищувати. Є свої міні-квести, є е, крафтбот, котрий відчиняється після того, як ти зробиш певний квест. Е, є багато дуже структур. Вони зроблені, звісно, на маленьких островах, взяті за основу звичайні структури, але якщо ми грали в Scrapnautica, там був звичайний корабель, з котрого всю середину просто вирізали, виглядає то так убогенько. Потім маємо там текстури, котрі використовуються в звичайній грі, і ключик там виглядає стандартно. Тут в нас є острів, на ньому є своя структура. Звісно, це та сама заправна станція, але вона значно врізана, вона перероблена, і це дає свою унікальність. А це в сьогоднішньому топі головне. І знаєте що, якби когось ще досі цікавила моя думка, то цей мод я поставив би прям в топові на один. Якби це був такий чарт, да, від останнього місця до першого, то цей мод ви побачили б в самому кінці. Але це не так, ви побачите його майже в кінці, тому що там ще є маленький мод, котрий треба просто подивитись. Багато з тих модів, котрі є прямо в воркшопі, геймоди, я не брав, тому що вони міняють зовсім інше. Вони міняють тільки крафт, вони додають можливість додавати моди, або роблять гру взагалі, ну, настільки іншою, що це вже тема для окремого відео. Дивіться, чи рекомендую я всі моди, котрі я вибрав для сьогоднішнього відео? Ні, не всі. Тому що деякі я просто подивився там хвилину дві, три, п'ять і зрозумів, що я не хочу в них навіть починати грати, тому що вони достатньо нудні.
Деякі, як ось цей Backroom, вони мені просто незрозумілі. Я не знаю, що в них робити, і просто не починав би. Деякі, ну, сируваті, і це прям м'яко кажучи. Деякі я не обрав в сьогоднішнє відео, але я б рекомендував. Тому, знаєте, мої рекомендації, певно, вийдуть окремим відео, і там я поясню, який саме game mode, чому і за що я рекомендую. І це все, власне, не просто так, просто поки ви будете думати, що я роблю відео, насправді я просто буду давати час розробникам таких модів на те, щоб вони мені занесли свої грошики, пеньйонзи, доляри, фунти. В принципі, в мене там мультивалютний рахунок, неважливо. Для того, щоб я рекомендував їх на комерційній основі. Ну, добре, якщо ви це також не повірили, то просто до зустрічі, побачимось в наступному відео.